Беремо манку, насипаємо в якусь ємкість. Можна зробити це вдома, можна зробити на водоймі, хоч говорять, що воду брати краще з водойми, я різниці не побачив. Беремо водичку, в моєму випадку це бутиль криничної водички. Хай постоїть хвилин десять-п'ятнадцять, настоїться. І ми її замішуємо. Ух, дивіться, як вона тримається. Можна палочкою намотувати. Але є варіант більш естетичніший. Нам потрібен тільки шприцик. Десятка або двадцятка. Всосалося. Помаленько видавлюємо і гарненько на гачечок її намотуємо морськими вузлами. Це в мене за великий гачок, я просто так, щоб краще видно було. Рибку ловимо. Манка манкою, а хотілося б зробити так, щоб риба дуріла від цього запаху. Запахи які любить карась? Правильно, часник. Давайте дамо йому часничку. Беремо зубчик часнику. Можна розтовкти молотком, кулаком, зубами. Нам потрібно лише видавити з нього сік. Тепер беремо водичку. Борщу захотілось з салом. Манку на ній замішуємо, якщо замішувати. Замішали вже манку, то можна додати трішечки до манки замішаної. Але краще замішувати на такій воді. А що це в мене таке є? Ватка. Ватка нам потрібна для того, щоб зробити манку ще надійнішу, щоб навіть не злазила з того гачка. Беремо кусочки ватки і оце, як укріпляють скловолокном гіпсові вироби, ми укріпляємо манку ватою, щоб вона стала монолітніша. Навіть не хоче рватися. Розмір кульки робимо відповідно розміру гачка. Це ви знаєте. Ну, як не знаєте, то вже знаєте. Тепер вона, коли в воді, то її так швидко риба не об'їсть. Я тягну, а вона, бачите, тримається, аж не хоче злазити. І по-любому от щось та й залишається. От що дає вата. Всі чули історію про резинову манку. Варіантів є купа. Що таке резинова манка? Зараз я вам покажу. Для резинової манки нам потрібна манка замішана і ваш чулочок, носочок або дружини, брата, свата. Набираємо сюди нашу манку. Можна це і в руках робити, і на водоймі, і під краном. І йдемо до протічної води вимивати манку, щоб лишилася тільки оця клейковина. Ось наша резинова манка. Розумієте, чому резинова? Цю оснастку придумали риболови-спортсмени, щоб кожен раз не насаджати наживку, не перериватися від процесу ловлі риби. На гачок і ловіть рибку. Бачите, як вона тримається? Навіть за краєчок. Дивіться, я тягну як довго. О! Аж тепер, бачите?
Оце називається резинова манка. Підписуйтеся, діліться цим відео.